Проблема заміни членів виборчої комісії має масштабні розміри. Відтак активісти досліджували виборчу адміністрацію, починаючи з 2010 року. Тривалий час займалися аналізом замін членів виборчих комісій. Право безперешкодно відкликати і замінювати членів виборчих комісій створює можливості для цілого ряду маніпуляцій з кадровими складами виборчкомів.
Це картою ми хотіли показати масштабність цих замін, що це не стосується якогось окремого регіону, що це стосується масово по всій Україні. Подальша наша, як я вже сказала, ця карта є своєрідним полотном, і ми на неї можемо наносити іншу цікаву інформацію. До прикладу, у нас є ідея вивести коефіцієнт кореляції, тобто співвідношення із взаємозв'язок між замінами членів виборчих комісій і кількість уточнених протоколів.
Комісії, які нанесені на карті, мають свої кольори. Насиченість кольору від світло-жовтого до яскраво-червоного демонструє збільшення кількості заміни у відповідному територіальному виборчому окрузі. Картограма дозволяє переглянути інтенсивність замін в кожному територіально-виборчому окрузі в залежності від посади членів ДВК.
Ми зібрали дані за позачергові вибори до парламенту України, нанесли на карту всі дільниці, повністю всі дільниці, частину роботи проводилися вручну, це дуже такий був клопіткий процес. Ось, але, тим не менше, нам вдалося нанести на карту всі дільниці.
Ознайомитися з картою можна у мережі інтернет. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.